Сьогодні у вас в цьому сезоні останній навчальний день, так? В недільній школі. І потім у вас будуть канікули. Ви будете за нами скучати чи не будете? Будете, так? Ну то ми вас кожну неділю тут чекаємо. Зранку ви приходьте, будете на зібранні, почуєте Слово Господнє, разом помолимось, щоб наш молитовний окоп не заслаб, і щоб ми зберігали цю потужність і силу молитовну, тому що, на жаль, війна ще не закінчилася. Діти, що ви знаєте про Ісуса Христа?
Що Він сильний.
Що Він що?
На небі.
На небі?
Сильний.
Сильний.
Він помер за наші гріхи.
Помер за наші гріхи. Так. І після смерті що сталося?
Він воскрес. Він воскрес.
Воскрес. А я думав, що він там до сих пір лежить. А? Ні? То як, лежить він там чи не лежить в гробі?
Всі люди, які помирають, йдуть до Бога.
От біда, що я погано чую.
Всі, хто помирають, йдуть до Бога.
Правильно, всі, хто помирають з вірою в Бога, йдуть до Господа. Хочу вам розказати одну реальну історію. Бачите, тут такий здоровий стовбур. А тут ще такий трохи менший стовбур ось мені принесли. Це один хазяїн вирішив, що йому дерево вже на городі не потрібне. Ну і що треба зробити, коли тобі дерево вже не потрібне? От воно росло, росло, і воно тобі не потрібне. Що? Спилять, да? Бо треба його відпилять, щоб з кореня він не міг смоктати поживні речовини, і тоді воно засохне, і все, і жити не буде, так? І ось ця людина взяла і спиляла дерево. Положила його, приходить через деякий час, дивиться, а дерево хоче, гляньте, рости. Уявляєте собі, як дерево бореться за життя. Господь створив всі дерева і заклав у них життя. І коли людина навіть хоче це життя загубити, знищити, воно бореться до останніх сил. Як думаєте, що далі буде? Оці гілочки трошки виростуть, оцей стовбур підсохне, і воно все засохне. І життя більше не буде.
Отаким чином боролися люди з Ісусом Христом. Коли Він прийшов на землю, родився, виріс, був проповідником великим правди Господньої, а потім люди вирішили, що Він нам не потрібний вже, Він нам мішає на цій землі. Ну, я думаю, завжди ж неприємно, коли тобі хтось каже: ось тут ти зробив погано. І ти стоїш такий і думаєш, де ти взявся? Правда? Або ще десь нам щось скажуть, що ми не так зробили, ми знову думаємо, як він побачив, от же очі, а? Ну, оце в нього очі. Позакривав би свої очі і не бачив би. Отак люди терпіли Христа, бо Він казав їм правду, Він казав: люди, ви грішні, за гріх смерть, Бог буде вас карати за гріх. Вони вирішили, що Ісуса Христа можна вбити, і на цьому буде кінець. І вони, як оцей хазяїн спиляв цю деревину, вони взяли і вбили Ісуса Христа через розп'яття на хресті, положили в гроб Його, пройшло 3 дні,
І він воскрес.
і Він воскрес, Він став живий. У книзі, хто там текст може висвітити нам, Євангелія від Івана, давайте подивимось, що там написано. 14 розділ, 19 вірш. Давайте поглянемо і прочитаємо уважно такі слова. Ще трохи, світ більше не побачить мене. Це Христос говорив про те, що скоро Він піде на небо із світу. Світ не хотів його терпіти. Ви ж бачите мене, Він каже, бо я живу, і ви будете жити. Уявляєте собі, життя, яке має в собі Ісус Христос, має кожна людина. Це говорить про те, що Христос каже, якщо ти віриш в мене, ти будеш жити зі мною разом вічно. Тобто, хто би що з нами не робив, ми завжди будемо боротися за життя, а в Христі Ісусі життя надійне, і ми завжди будемо з Ним жити. Діточки, я хотів би, щоб ви ще запам'ятали одну таку ось правду. Сьогодні такий день, коли ми говоримо про день народження. Ви любите дні народження?
Да.
Ого, да? Чекаєте, завжди здається, рік такий довгий, 365 днів чекати, да? Швидше б той день народження, бо щось дадуть вкусненьке, щось подаруночки прийдуть і так далі. А сьогодні у нас день народження, ми святкуємо, знаєте чого? Или кого?
Ісуса Христа.
Кого?
Не чую. Церкви. Самої церкви, тобто зібрання віруючих людей. Ось сьогодні ми святкуємо зібрання віруючих людей. І що я вам хочу сказати, що Господь через свою смерть, вознесіння далі утворив церкву на землі. І церква, вона на землі, як Ісус Христос. Вона також каже людям: це неправильно ви робите, а тут ви зробили гріх, а це неправильно ви думаєте. І церкву, як Ісуса Христа, завжди на землі хотіли знищити. І з нею що не робили? Уже 2000 років пиляли, перепилювали, кидали, ламали її, били церкву. А вона до сих пір жива. Чому? Тому що життя наше в нашому Господі Ісусі Христі. Христос каже: «Я живий, і ви будете жити». Хай Господь живе в нас на віки віків. Тому що все, що є на землі, це в порівнянні з вічністю і з вірою в нашого Господа Ісуса Христа, це майже ніщо. Тому що реальне життя тільки у Христі. Хай Бог на цьому прикладі допоможе нам пам'ятати, що Христос живий навіть тоді, коли Він вмер. Він воскрес і переміг смерть своїм воскресінням. Добре, дітки, давайте ми послухаємо ще спів. Нам хоче Анатолій Хоменко проспівати. Ще.